Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. Ворожий удар по індустріальному району Харкова. Визначена дата розгляду законопроєкту щодо НАБУ і САП. На Хмельниччині викрито ймовірну схему ухилення від мобілізації через фіктивне навчання. Деталі далі. Армія Р Ф атакувала кабами індустріальний район Харкова. Про це повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. Начальник поліції області Петро Токар уточнив, що вдарили по туберкульозному диспансеру, у якому в момент влучання перебувало тринадцять пацієнтів та п'ятнадцять людей персоналу. Пошкоджений третій поверх та дах будівлі. Де Ес Ен Ес працює на місці завалів, під якими можуть залишатися люди. Наразі кількість постраждалих зросла до дванадцяти, повідомляють обласній військовій адміністрації. Вчора у Д Т П на Івано-Франківщині загинув депутат від партії «Голос» п'ятдесятисемирічний Ярослав Рущишин. Чоловік не впорався із керуванням мотоцикла і зіткнувся із трактором. Помер під час госпіталізації. Ярослав Рущишин був нардепом дев'ятого скликання, а також підприємцем, громадським діячем, співзасновником мистецького об'єднання «Дзига» та Львівської бізнес-школи Українського католицького університету. Він також був і почесним сенатором та меценатом Українського католицького університету. Про це повідомило видання «Твоє місто» із посиланням на близьких нардепа. Рада розгляне законопроєкт Зеленського про НАБУ та САП тридцять першого липня. Про це повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. За його словами, під час розгляду цього законопроєкту він пропонуватиме прийняти його одразу за основу та в цілому, а також підтримати його невідкладне підписання. Трагічна звістка про загибель захисника сколихнула Хмельницьку громаду. двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в бою на Донеччині загинув Павло Петрович Бойцирук, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Про це повідомили в вісімдесят шостому окремому батальйоні територіальної оборони. У військовій частині зазначають, що Павло Бойцирук був завжди усміхнений, завжди готовий прийти на допомогу, поділитися і набоями, і хорошим настроєм. Вірний друг і побратим. Мабуть, немає такої людини, яка у вісімдесят шостому батальйоні не знала Патріка, додають у військовій частині. Попрощаються із полеглим захисником завтра, двадцять шостого липня, о десятій годині у Свято-Георгіївському храмі у місті Хмельницький. Вічна слава та шана воїну, співчуття рідним. На Хмельниччині викрито ймовірну схему ухилення від мобілізації через фіктивне навчання. Правоохоронці розслідують можливе зловживання посадовців деяких освітніх закладів нашої області, котрі оформлювали студентські документи для чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які насправді навчання не відвідували. Згідно із ухвалою Хмельницького міськрайонного суду від двадцять другого липня поточного року, за даними поліції, виявлено дві тисячі сорок чотири таких студентів. Серед них триста два не Перебувають на військовому обліку, п'ятсот тринадцять не оновили військові дані вчасно, двадцять вісім перебувають у розшуку, ще двадцять сім студентів вже мобілізовані після передання їхніх даних до Т Ц К. В ухвалі також зазначено, що у межах досудового розслідування опитали свідка, який підтвердив, що частина студентів працює замість навчання, а викладачі фіксують їх присутність задля збереження статусу студента. В ухвалі також зазначено, що поліція отримала дозвіл суду на тимчасовий доступ до даних мобільного оператора одного із студентів, якого підозрюють у фіктивному навчанні. І це допоможе встановити, чи справді він перебував у навчальному закладі. Наразі триває досудове розслідування. На Хмельниччині ремонтують частину дороги із найбільш інтенсивним рухом М тридцять Стрий, Умань, Дніпро і Зварине. Про роботу повідомляють у службі відновлення та розвитку інфраструктури Хмельницькій області. Ремонтні бригади усувають вибоїни на східному під'їзді до обласного центру, укладаючи вирівнюючий шар асфальту. Після завершення нанесуть нову розмітку. У Летичеві відновлюють пошкоджене бар'єрне огородження, а на коловій розв'язці, де траса М тридцять перетинається із автошляхом Н нуль три Житомир-Чернівці, теж біля Хмельницького, оновлюють горизонтальну дорожню розмітку. Роботи проводять із частковим перекриттям смуг, тож водіїв просять бути уважними та дотримуватися тимчасових знаків. Наразі це все, чим встигаю поділитися. У соціальних мережах телеканалу ще більше новин, тож долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо за ваш час та увагу. На все добре.